Наша Катруся із Варією зробила презентацію про планети. Ми зараз проглядаємо її. Давай, Катруся. Ось Сатурн, пішли далі. Марс, Юпітер. Молодці, дівчата. Ось яка гарна презентація. Наші дівчата Надійка і Ксен... Каріна пробували зробити. Щось не все в них ладно, але вони вміють. Вони знають, як, як знайти. А що тут, дівчата, щось наш комп'ютер не схотів. Вони знають, от бачите, як слайди, як зайти в слайди, але щось мишка їх підвела. Але нічого, молодці. Так, і у нас презентацію робила Зоряна, Миколка і Ксенія. І цікаві факти про дерева. І ми переглядаємо. Прошу.
Угу.
Включай.
Сакура.
Добре. Далі. Про сакуру, далі.
Все.
Все. Така невеличка, бо у нас часу мало, але молодці. І так, Василько із Тонією робили презентацію. Ми знімаємо. Давай. Так, про котів робили. Презентація невеличка, але вдала.